Дивіться сьогодні. Олег Винник вперше вийшов на зв'язок після скандального концерту в Празі та ні слова не сказав про пісні російською. Крім цього, Максим Галкін підтримав Україну в роковини повномасштабної війни. Говорить, що вже три роки намагається напоумити своїх співвітчизників. Також Анатолій Анатоліч висловився про мовне питання та відповів на хейт Лободи, яка співає російською за кордоном. Дивіться далі, все саме цікаве. Український співак-втікач Олег Винник, який чотирнадцятого і п'ятнадцятого лютого виступив у Празі в Чехії, вперше вийшов на зв'язок після хвилі критики. Артист подякував своїм шанувальникам за підтримку, проте жодним словом не згадав про російськомовні пісні, виконання яких спричинило обурення. Нове відео він опублікував у Тіктоці.
Привіт, мої любі! Ось нарешті ми наживо зустрілися на концертах в Празі. Я дякую вам, мої люди, що приїхали з різних куточків світу, що привезли з собою любов. За неймовірну магічну атмосферу, за незабутні спогади. Я такий задоволений і вдячний за запрошення, за довіру і віру Ані та Зденеку, власникам банкетного залу Diamond Hall. Спасибі вам за смачне, присмачне свято, яке ви вмієте ох, як професійно, творчо і завзято робити. За допомогу З С У, за підтримку моїх земляків в цей такий гіркий час. Велика подяка за несподіваний коштовний подарунок ювелірному магазину «Мікіта». Все зберігаю в серці і безмежно ціную. Всіх обіймаю і цілую. До нових пісенних зустрічей. Щастя нам та миру. Ваш Олег Винник. Люблю.
Також артист висловив вдячність власникам банкетного залу, де відбувся концерт, та відзначив коштовний подарунок. Водночас співак жодним чином не прокоментував скандал навколо виступу. Як відомо, під час концерту Винник порушив свою попередню обіцянку та виконав пісні «Не ти» і «Щастя» російською мовою, хоча у дві тисячі двадцять третьому році заявляв, що більше не співатиме треки мовою країни-агресора. Колишній продюсер Винника Олександр Горбенко після цього звинуватив співака у брехні, а користувачі мережі жорстко розкритикували його дії. У відповідь артист не став виправдовуватися чи пояснювати свій вибір, а замість цього опублікував кадри з концерту та рідкісні фото з дружиною, співачкою Таюне. Наразі Олег Винник готується до нового виступу у Варшаві, запланованого на двадцять четверте квітня. Концертів в Україні співак поки не анонсує і не думає приїжджати. Раніше повідомлялось, що голова фан-клубу Винника Валерія Барон розкритикувала людей, які засудили співака за російськомовні хіти, та іронічно попросила пробачити артисту. Друзі, пишіть в коментарях, як вам зовнішні зміни у вигляді Олега Винника. Якщо вам подобаються наші відео, ми просимо вас підтримати наш канал лайком та підпискою. Це дуже допоможе нам із просуванням.
А ми йдемо далі. Російський гуморист і телеведучий Максим Галкін, який ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року відкрито виступає проти військових дій Кремля, висловив солідарність з Україною у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії. Увесь цей час він ледь не щодня намагається достукатися до своїх співвітчизників, однак усе намарне. На своїй сторінці в Інстаграм Галкін опублікував емоційне звернення, в якому зазначив, що вже три роки намагається підтримувати українців та змусити росіян усвідомити трагедію, яку їхня країна принесла на українську землю. тисяча дев'яносто сім днів, так він розпочав викладати свої думки. Три роки, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Нескінченні дні горя, зруйнованих українських міст і понівеченої природи. Весь цей час я намагаюся підтримувати українців у їхній біді, намагаюся напоумити своїх співвітчизників. Не знаю, що писати сьогодні, де знайти слова розради і надії. Пом'янемо загиблих, пом'янемо полеглих за свою землю і будемо боротися за живих, зазначив Максим Галкін. Максим Галкін ще з перших днів повномасштабної війни засудив агресію Кремля, за що був оголошений іноагентом у Росії та фактично позбавлений можливості працювати на батьківщині. Разом із дружиною, співачкою Аллою Пугачовою, він покинув країну і зараз живе за кордоном. Попри це, він продовжує відкрито висловлювати підтримку українцям. У своїх виступах Галкін неодноразово наголошував, що не всі росіяни підтримують цю війну, але багато хто боїться відкрито висловити свою думку через жорсткі репресії. Друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли би ви побачити концерт Максима Галкіна в Україні. А ми переходимо до наступної новини. сорокарічний ведучий Анатолій Анатоліч висловив свою думку стосовно мовного питання, яке, за його словами, сьогодні є на часі як ніколи. Знаменитість зазначив, що громадянам нашої країни варто відмовитися від російської і намагатися чимдуж захищати та оберігати солов'їну. Відповідний допис з'явився на сторінці ведучого в Інстаграм. Шоумен зізнався, що свого часу доволі активно спілкувався мовою країни-агресора, проте наразі не хоче її навіть чути. Мовне питання на часі, а насправді й нікуди не зникало. Я виріс в Кривому Розі, русифікованому місті, де мені не показували і не розказували про значення рідної мови. Я це зрозумів сам в дорослому віці. Все прикольне і модне було російською на О Р Т, а все відстійне було на О Т один. Я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік, як я студентом стояв на Криворізькому майдані, і між собою ми вперше говорили українською. Я пам'ятаю, як потрапив на радіо Хіт еф ем, коли збрехав, що вільно володіє українською. А потім почав її вчити, бо дуже хотів працювати на радіо, поділився зірка. Як зазначив Анатолій Анатоліч, сплеск любові до рідної мови серед українців відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак, на жаль, тривав недовго. Шоумен пригадав, що вже у дві тисячі шістнадцятому багато громадян нашої держави знову почали спілкуватися російською, ба більше фанатіли від творчості артистів ер еф. Як доказ цьому він навів концерт росіянина Басти в Києві, що відбувся у дві тисячі двадцять першому. Він зауважив, що тоді велика кількість слухачів відвідали захід, а проти нього виступили лише кілька активістів. Ведучий зізнався, у той час сам відвідував концерти виконавців із ер еф, за що йому соромно. Анатолій Анатоліч зауважив, що у дві тисячі двадцять другому році ситуація дещо повторилася. Після початку повномасштабного вторгнення майже всі українці перейшли на солов'їну, проте зараз все змінилося. Знову бачу і чую все більше російської, бо так удобно. І в моїх дітей в школі, зокрема, бо так певно спілкуються вдома. Я теж іноді переходжу в розмові, коли зі мною людина говорить російською. Іноді забуваю, іноді розумію, що так дійсно людині зручніше. Але не хочу. Не хочу, щоб мої діти говорили цією мовою. Хочу, щоб вони переходили на англійську, французьку, без язика Достоєвського проживу. До того ж, мало хто його читав з тих, хто так говорить. Я читав, до слова, свого часу. Як на мене, Кінг в сто разів цікавіший. Українську знову треба захищати, знову треба рятувати від нас самих. Я хочу нагадати важливе, один з основних меседжів окупантів – захист російськоговорящого населення. Чекайте на захист від росіян? Ну-ну, підсумував шоумен. Більшість підписників Анатоліча розділили його ставлення до мовного питання, однак знайшлися і ті, в кого допис викликав неоднозначні емоції. Один із користувачів мережі нагадав шоумену, що його кума Світлана Лобода не відмовляється від російського репертуару і виконує його за кордоном. Юзер написав: а чому ви цього Світлані Лободі не скажете? Вона розуміє цінність рідної мови, тож чому надалі просуває в світ російську? Питання риторичне. На хейт у бік артистки Анатолій Анатолійович мав доволі чітку відповідь. Вам показати нашу переписку українською? Вона живе не в Україні. Тут в неї українські пісні. Це її справа, що вона робить за кордоном. В Казахстані, Прибалтиці, Азербайджані і інших країнах. Це її ринок, не в Росії ж, помітьте. Друзі, пишіть в коментарях, чи згодні ви з позицією Анатолія Анатолійовича. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобається наше відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.